Кажуть, випробування людині даються під силу. Найсильнішим дістається самотність. Це привілей морально зрілих людей. Слабких вона лякає, озлоблює, вимотує, спустошує, руйнує. Для сильних самотність не є підставою для депресій. Не трагедія, а свідомий вибір. Час та можливість для саморозвитку та самопізнання. Зона комфорту, стиль життя, ковток свіжого повітря. Правильніше сказати, місце, куди вони йдуть, щоб подихати. А ще це якість характеру. Здатність нічого не вимагати та не чекати від інших. Люди, які не бояться самотності, нічого не бояться взагалі. Вони давно спалили свої слабкі сторони, ставши невразливими для чужих інтриг.